І так, вітання всім грибникам. Сьогодні ви знову знаходитеся на каналі Країна Грибландія. <clears throat> Сьогодні у нас знову розділ "Технічні аспекти грибарства". Розглянемо засолювання грибів трохи інших видів. Ну, саме перше, розглянемо такий грибочок, як рижик. Ну, та з рижиками всі знають, це доступний спосіб, це все нормально, все прекрасно. Ну, єдине, що можна сказати про холодну і гарячу засолку. Особисто я засолюю гриби, ну так, нам подобається трішки приварені. Тобто гриби, які 5 хвилин відварюються, бо от зливаємо відвар старий, маринад. Треба гарно все злити, щоб все старе стекло. От. Ми проводимо засолку гарячу, трішки підварюю, тому що, ну, вони мають свій такий специфічний смак. І ще одне питання, що гриби, які засолені холодною засолкою, вони дуже довго не зберігаються. А якщо 5 хвилин кипнути їх, ну тоді значно довше вони мають можливість зберігатися. Отож, з рижиками тут все ясно. Рижики квасять сотні людей по своїх рецептах. Ну, це вже як хто собі забажає. Ми проквашуємо трішки, їх 5 хвилин проварюємо. Воно трішки знімає таку гіркоту і потім, в принципі, значно довше можуть стояти, зберігатися. Ось такі вони виглядають, вже проквашені, готові. Трішки хіба міняємо розсіл, робимо змив, який я роблю в даному етапі раз в тиждень. Ось тарілочку помили від цього всього бруду, від залишків старих. Залишків старого розсолу. Ну, доливаємо трішки свіженького.
Ось так. Так, щоб повітря вийшло. Тепер легенький грузик. Функцію грузика в мене виконує літрова баночка з повидлом. Хай буде. Так, що у нас тут? А тут у нас дуже оригінальна штука. Тут у нас дубовики-синяки. Так само під баночками. Зливаємо акуратно старий розсіл. О! Злили. Ну, вони у мене в двох різних відерцях. Того року дубовиків, синяків було мало. Але вони мені надзвичайно подобаються. От такий вигляд вони мають, дубовики-синяки. В чому суть проквашування дубовиків-синяків? Збирати треба бажано якнайпізніші осінні, щоб вони були тугі, м'ясисті і абсолютно, абсолютно чистенькі від хробачків. Ну, для того підходять осінні, можна й літні, якщо вони чисті. Ну, їх треба обов'язково відварювати з першим і перший відвар відливати. Тому після того, як я їх зібрав, почистив, замочив, я їх відварюю. Перших 20 хвилин, 15-20 хвилинний перший відвар я виливаю геть, тому що все-таки вони відносяться до умовно їстівних грибів. Заливаю знову новою водою, даю сіль з розрахунку 50-60 грам солі на кілограм грибів. Але тут є один нюанс. Синяки бажано варити завжди цілими. Чому? Тому що вони, недаром вони називаються синяки, і якщо їх порізати, вони зразу синіють. А якщо зварити їх цілими, то потім на розрізі вони мають дуже прекрасний біленький колір. Ну, не темніють. І з естетичної точки зору воно набагато цікавіше. Отож, бачите, одне відерце я вже промив. Зараз попробуємо одного взяти. А, ось як він виглядає. О, Прекрасний, жовтенький. І ось, будь ласка, будь ласочка, який він на зрізі. Якщо б його порізав зразу, тут все було би чорне. А так він має такий яскраво жовтаво-зелененький колір, безподобний і гарний. Ну, я його вже відставляю сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. Добре, хай стоять. Я його потім зроблю з цибулькою і з олією і буду пробувати їсти. Ну що ж, тряпочка промита, прополоскана. Закриваємо знову. Гарно миємо тарілку. Гриби вже фактично готові. Я їх вже квасив, проквасив повністю, ми вже їх споживаємо. Тому відерце вже значно пустіше. Ну, заливаємо розсольчиком. Ще сюди трішки, до рижиків. Оп. Був пішов вниз. Ось так воно. Ну, за дубовики, синяки тут саме цікаве, щоб не спутати його, коли збираєш з боровиком красивоніжковим, бо тоді буде гірчезне. А самі дубовики, синяки, повторюю ще раз, обов'язково 15-20 хвилинне перше відварювання. Відвар вилити, заливаємо новою водичкою, додаємо солі і процес засолювання точнісінько такий самий, як з підпеньками. Єдиний нюанс в тому, що перший відвар треба відливати. Отак воно якось закриваємо. Може, немає тут чистої тарілочки, ладно, хай тут лежать. Ось. Закриваємо і прикриваємо тряпочкою, щоб нічого не падало. Ось так ми сьогодні розглянули проквашування рижиків і проквашування дубовиків чи синяків, чи як їх хто називає. Зараз зимою он на вулиці буран сніговий, то вітер дує, сніг мете, час від часу чиста зима, а ми будемо смакувати грибочками. Отож, країна Грибландія не припиняє свої трансляції і В слідуючу неділю. Тепер більше часу. Заходьте на канал Країна Грибландія у розділ "Спільнота". Там я буду публікувати свої оповідання для найменших грибників. Буде прив'язка до відео, але відео для, так би мовити, для дорослих, а оповіданнячка будуть писатися для найменших грибників. Будемо привчати діточок любити природу, любити грибні мандрівки, і для цього я буду публікувати свої оповідання. Тому, якщо хто цікавиться, заходьте на канал Грибландія в розділ "Спільнота". Там публікуються фотозвіти і мої оповідання. Тепер щонеділі я буду публікувати там певне оповідання своєї дитячої книжки "Нариси грибника". Отак воно приблизно якось є. Тому країна Грибландія не прощається. До нових зустрічей, до нових цікавих мандрівок і цікавих репортажів.